Вечір був теплий, літній. На кухні пахло випічкою і білими ліліями. У вазі стояв букет, який наречений подарував учора. Аліна стояла біля дзеркала і приміряла фату. Їй було всього двадцять два. Очі сяяли, губи тремтіли від хвилювання. Завтра її день, весілля, мрія. Телефон задзвонив. Подруга Христина, яка мала бути дружкою, написала коротко: «Зайди до салону, треба приміряти сукню, терміново». Аліна швидко вдягнулась, вибігла на вулицю. В голові тільки весільна метушня. Сукня, зачіска, торт. Але коли відчинила двері салону, серце завмерло. У дзеркалі Христина і Михайло, її наречений. Вони стояли надто близько. Її руки на його плечах, а його на її талії. «Михайле!» – тільки й прошепотіла Аліна. Тиша. Христина відскочила, а він навіть не зміг підняти очей. «Аліно, це не те, що ти думаєш», – почав він, але слова повисли в повітрі, як дим. «Не те, що я думаю». У її голосі було все – біль, сором, зневіра. То що це? Репетиція зради перед шлюбом. Христина опустила голову. Але Михайло зірвався. «Ну годі, я не хочу скандалу. Ми з тобою різні люди. Весілля не буде». Вона стояла серед білих стін, де на вішалках висіли весільні сукні. Як серед снів, що щойно хтось розірвав навпіл. «Я ж ношу твою дитину під серцем», – сказала тихо, і ці слова вдарили його сильніше, ніж ляпас. «Я не прошу тебе народжувати», – кинув він холодно і пішов, навіть не озирнувшись. Аліна впала на стілець, руки тремтіли, очі наповнились слізьми. Навколо було стільки білої тканини, а всередині чорна пустота. Коли вона вийшла з салону, місто вже засинало. Ліхтарі світили блідо, дощ змочував обличчя. Вона йшла в напрямку, тримаючись за живіт, там, де під серцем було єдине, що залишилось їй від тієї любові. У той момент вона ще не знала, що цей кінець стане початком її нового життя. Пологовий будинок стояв на околиці міста. Старі стіни, запах антисептику. Аліна сиділа на ліжку, дивлячись у маленьке вікно, за яким сипав сніг. На грудях її маленький хлопчик.
Єдине, що залишилось після зради, і єдине, заради чого вона ще трималась. Сестра-акушерка підійшла, посміхнулась тепло. «Ну що, мамочко, вже придумала ім'я?» «Марко», – тихо відповіла, – «бо він мій порятунок». На третій день після пологів усі дівчата роз'їжджались, їх зустрічали чоловіки, батьки, родичі, квіти, таксі, усмішки. Аліна сиділа на лавці біля дверей пологового з маленькою сумкою і дитячим пледом у руках. Її ніхто не зустрічав. Телефон мовчав. Вона набрала маму. «Мамо, я вже виписалась. Може, я прийду додому?» Пауза. Потім холодний голос. «А з яким лицем ти прийдеш? Щоб сусіди пальцями тикали? Ми тебе попереджали. Іди до того, хто тебе зробив щасливою». «Мамо, я ж із немовлям». «Не дзвони більше». Гудки, тиша. Аліна опустилась на лавку. Сніг падав на дитину, і вона притискала її до грудей, щоб не замерзла. «Не бійся, Маркусику», – шепотіла крізь сльози. «Я тебе не залишу. Ніколи». Вона пішла пішки до автостанції, не знаючи навіть куди. Дитина спала, обличчя було спокійне, і тільки цей спокій додавав їй сили. На автостанції вона сиділа під годинником поряд із валізою і думала: нема дому, нема рідних, нема майбутнього. Але є він, і я мушу бути сильною. Тоді й визріла думка, що рятує її життя. Я поїду, куди завгодно, тільки подалі від цього болю. Почну все спочатку. Вона купила квиток на перший автобус. В ту ніч Аліна виїхала з міста, не маючи ні грошей, ні плану, тільки немовля на руках і віру, що Бог її не залишить. Автобус зупинився на центральному вокзалі іншого міста. Ранковий туман огортав вулиці. Люди поспішали у справах. Аліна стояла з немовлям на руках і старою сумкою через плече. В кишені кілька купюр і жодної близької людини. Вона довго стояла, поки не наважилась подзвонити єдиній людині, яку знала в цьому місці, свою колишню подругу, з якою дружила у технікумі, Оксані.
Привіт, це Аліна. Пам'ятаєш мене? Алінка, ти звідки? Прозвучав привітний голос подруги. Я у вашому місті, із дитиною. Мені просто ніде переночувати. Ти що? Приїжджай до мене. У мене якраз одна кімната вільна. Відтоді все почалось. Оксана прийняла їх як рідних. Разом вони варили вечері, сміялись над дитячими пустощами та підтримували одна одну. Аліна шукала роботу, але всюди, де бачать дитину, відмовляють. Нам потрібна людина без обмежень, повторювали з усмішкою, але з байдужими очима. Та одного разу, проходячи повз великий офіс із вивіскою «Меблева компанія «Еталон», вона побачила оголошення. Дитину залишила з Оксаною, адже вона працювала віддалено на комп'ютері вдома. Потрібен офіс-менеджер, без досвіду, головне – відповідальність. Вона зайшла. Усередині світло, просторо, запах кави. На рецепції її зустрів чоловік років сорока п'яти, впевнений, стриманий, із добрими очима. «Ви на співбесіду?» – спитав він. «Так, але я не маю досвіду, та швидко вчуся». Він усміхнувся. «Я ціную не досвід, а щирість і чесність. Мене звати Віктор. Я власник компанії». Він уважно вислухав її історію, і замість співчуття у його погляді було поваги більше, ніж вона бачила за все життя. «Завтра приходьте на роботу. Спробуємо». Так Аліна стала частиною нового світу серед людей, які її не зраджували, не принижували, не дивились з жалем. Вона працювала старанно, залишалася після роботи, записувала все у старий блокнот. Коли Марко захворів, Віктор сам підвозив її до лікарні. Минув місяць, і в офісі вже знали, Аліна не просто секретарка, вона – серце компанії. І вперше за довгий час вона відчула те, чого давно не знала – спокій і віру, що попереду не темрява, а світло. Минуло два з половиною роки. Аліна прокидалась о шостій ранку, готувала Маркові сніданок, залишала його в садочку, а потім поспіхом бігла до офісу. Вона вже знала кожен куток компанії «Еталон» від складу до бухгалтерії. Колеги дивувались, як швидко ця тиха жінка зуміла стати незамінною.
Її кабінет був маленький, але охайний. На столі чашка з написом «Вір у себе», подарована Оксаною. І щоразу, коли вранці вона наливала каву, всміхалась. Колись я плакала на вокзалі з немовлям, а сьогодні йду на роботу, яку люблю. Одного разу Віктор зайшов до неї з купою документів. «Аліно, я хочу, щоб ви перевірили ці угоди. Ви маєте око до деталей». «Але це ж робота керівника відділу», – здивувалась вона. «Саме тому», – усміхнувся він. «Ви вже давно не просто секретарка». За кілька тижнів Аліна стала адміністраторкою відділу продажів. Її ідеї допомогли фірмі знайти нових клієнтів. Люди бачили, це не просто красива жінка, а людина, яка вміє мислити і відповідати за свої рішення. Поступово стосунки з Віктором стали не лише діловими. Одного разу він запитав у неї: «Аліно, може, поїдемо на вихідні до моря разом з Марком? Там чудовий пісок, діти люблять такі місця». На морі вони виглядали, мов справжня родина. Марко будував замки в піску. Аліна сміялась, Віктор дивився на неї так, як не дивився жоден чоловік раніше, з повагою і теплом. Коли повернулись, колеги жартували. Наш директор нарешті усміхається. Дивина. Аліна лише червоніла, але десь у серці знала, між ними щось росте. Не швидко, не яскраво, тихо, як весна після зими. Вечорами, коли Марко засинав, вона сиділа біля вікна і думала: може, життя й справді має план, просто ми не одразу його розуміємо. Звичайний робочий день. Офіс гудів, телефони дзвонили, співробітники бігали з папками. Аліна саме перевіряла звіт, коли секретарка постукала у двері. «Аліно Вікторівно, до вас відвідувач. Каже, що знайомий, не називався». «Хай зайде», – відповіла вона, не підозрюючи нічого. Двері відчинились, і вона застигла. Перед нею стояв Михайло, колись її наречений, її перша любов і найбільша біль. Той, хто залишив її саму в найтемнішу ніч життя. Але тепер він був інший, змарнілий, з сивиною на скронях, у дешевому костюмі і з дивним блиском в очах, суміш жалю та заздрості. «Привіт, Аліно», – тихо сказав він. «Не впізнала?»
Важко не впізнати того, хто колись розбив тобі серце, відповіла вона спокійно, закриваючи папку. Сідай. Він сів, оглянув кабінет, меблі, фото на столі. Там усміхалась вона з сином і Віктором на фоні морського узбережжя. Ти добре влаштувалась, вимовив він, намагаючись усміхнутись. Я не влаштувалась, Михайле. Я вижила. Він опустив очі. Я тоді був дурний. Я боявся відповідальності. Я думав, що все ще попереду, але потім зрозумів, що втратив єдину справжню людину у житті. Зрозумів? Коли? Коли залишив мене вагітну на вулиці? Чи коли дізнався, що я стала успішною? Михайло важко зітхнув. Я не прийшов просити грошей. Я просто хотів повернутись, почати спочатку. Аліна подивилась на нього довго та спокійно. Почати спочатку? Вона встала й підійшла до вікна. Знаєш, я колись стояла біля лікарні з немовлям на руках. І теж хотіла почати спочатку. Але тоді ніхто не простягнув мені руку. Я зробила це сама, без тебе, без жалю, без минулого. Вона повернулась. Погляд її був спокійний, але твердий. У мене є син, робота і людина, яка мене поважає. Мені більше не потрібно починати спочатку. Я вже живу тим життям, про яке колись лише мріяла. Михайло кивнув, підвівся. Ти змінилась. Так, відповіла вона. Я стала такою, якою ти колись мені не давав бути, сильною. Він пішов, навіть не попрощавшись. Аліна стояла біля вікна, дивилась, як він зникає у натовпі, і відчула не біль, не злість, а полегшення. Минуле нарешті залишилось позаду. Того вечора Віктор зустрів її біля офісу і тихо запитав: «Ти сумна? Щось сталось?» «Ні», – усміхнулась вона. Просто нарешті поставила останню крапку. Минув рік. Офіс «Еталону» розширився, відкрився новий філіал, а ім'я Аліни знали всі, від працівників складу до партнерів компанії. На дверях її кабінету висів напис «Директор з розвитку компанії». Того ранку вона прийшла раніше, як завжди, із кавою у руках, відчинила жалюзі, і в кабінет увірвалося сонце.
На столі дитячий малюнок. Вона, Віктор і Марко тримаються за руки. Внизу написано «Моя сім'я». Аліна посміхнулась, серце защеміло не від болю, а від вдячності. Колись вона стояла біля лікарні з немовлям на руках, під снігом, без дому й без віри. А тепер мала все – сина, любов і життя, яке побудувала власноруч. У двері постукав Віктор. «Пані директорко, можна?» «Для вас завжди», – усміхнулась вона. Він поставив на стіл маленьку коробочку. Всередині каблучка. Без урочистостей, без сцен. Просто хочу, щоб ти знала, я не лише ціную тебе як колегу. Я кохаю тебе, Аліно, і хочу, щоб ми були справжньою сім'єю, офіційно. Їй навіть не треба було говорити, очі сказали все. Через місяць вони тихо розписались, без шумного весілля. Лише вона, він, Марко і трохи знайомих. Аліна вдихнула на повні груди. Вона взяла Віктора за руку, Марко стрибав поруч. І вперше за довгий час вона відчула – все стало на свої місця. Друзі, якщо вам сподобалась ця історія, поставте лайк і напишіть будь-який коментар, адже це допоможе у розвитку мого каналу. Буду щиро вдячний вам. До зустрічі!